Дмитро Іванович був чоловіком конкретним. Якщо вже сказав, то обов'язково так і зробить. І син його Олег, зрозуміло, виріс точно таким, конкретним. Увечері за вечерею взяв і оголосив батькам: «Мамо, тату, я вирішив змінити своє життя. Коротше, я все порахував. Через рік я куплю собі круту машину. Я так вирішив». «Машину?» – здивувалася мама. І з питанням подивилася на чоловіка. «Ти чув? Він вже вирішив». «Я не глухий», – кивнув Дмитро Іванович і звернув свій уважний погляд на сина. «Молодець. А за які гроші машину брати будеш? Я інститут кину і буду ролики прикольні знімати. Зараз в інтернеті знаєте, скільки на цьому блогери заробляють. У моїх планах вже за цей рік заробляти не менше однієї тисячі доларів у місяць». «Ах, в планах?» – хмикнув батько. «Планувати це, синку, добре. Планувати можна. А інститут коли збираєшся кидати? Завтра й кину. Мені поспішати треба. Такі гроші на дорозі не валяються». «Зачекай, зачекай, синку». Мама закрутилася на стільці. «Тобі ж всього два роки в інституті вчитися залишилося. Може, ти зі своїми планами почекаєш? Два роки – це зовсім небагато. Облиш, матір». Батько поклав руку синові на плече. Він же все вирішив, все спланував. Ти ж, Олежик, тільки не забудь нам з мамою гроші, витрачені за твоє навчання за всі три роки, повернути. Звичайно, радісно посміхнувся син, задоволений тим, що батько підтримує його рішення. Гроші віддам зразу, як тільки зароблю. Я ж людина конкретна. Знаю, кивнув батько, тільки скажи, ти впевнений, що у тебе вийде стільки заробити на твоїх роликах? Діловито запитав батько. Яка ймовірність? Ти рахував? Бажано у відсотках. Ей, ви чого це? З розуму обидва зійшли. Мама не вірила своїм вухам, як просто чоловік погодився з планами сина. Але чоловіки її, здається, не слухали. У відсотках, син задумався. Я думаю, десять відсотків це залізно. Але десять відсотків це ж багато, так, тату? Це ж не як у лотереї, ймовірність виграшу нуль цілих нуль десятих. Десять відсотків це відмінно, кивнув батько. Потім встав із стільця, знайшов у шафі сірникову коробку, витягнув з неї десять сірників. Один до десяти – це нормально. Ось дивись, Олеже. Я беру десять сірників, один з них ламаю. Тепер відвернися. Я затисну сірники в руці разом із зламаним.
Витягнеш зламаний, віддаєш гроші, витрачені на навчання, тоді, коли заробиш, а не витягнеш. Що тоді? Стурбовано запитала чомусь дружина. Тоді він почне виплачувати гроші відразу, з цього місяця по частинах, протягом десяти років. Десять років – це сто двадцять місяців. Згоден, син? Згоден, похмуро відповів син і відвернувся. Він зовсім не очікував такого повороту. Тоді тягни, сказав батько. Олег знову обернувся до батька і потягнувся до його руки, в якій були затиснуті сірники. Подумав хвилинку і все-таки витягнув сірник, не зламаний. Ех, вирвався у нього вигук відчаю. Не переживай, поплескав батько сина по голові. Але гроші першого числа кожного місяця, будь добрий, клади на цей стіл. Ти що говориш? Схаменулася мама. Звідки Олежик гроші тобі візьме? Він же ще нічого не заробив. Нехай працює. Угода дорожча за гроші. Дмитро Іванович знизав плечима. Це ж твій син, не здавалася дружина. Ну, це ж він сам все і спланував. Сподівається на фортуну, але фортуна – жінка примхлива. Витягнутий сірник йому це показав. А гроші? Я ж не банкір якийсь, на відсотки його садити не буду. Розумію, що поки у нього грошей немає, і значить ми з його харчування будемо вираховувати кожен місяць. Звідки? Дружина схопилася за серце. Яке ще харчування? Придумав теж. Звичайне харчування, посміхнувся Дмитро Іванович. Яке у нього в тарілці лежить. На харчування в нашій родині йде сім тисяч. Правильно? Ну, кивнула дружина, десь так. Ось. Знову посміхнувся Дмитро Іванович. Наш Олег любить смачно поїсти, і значить, ми сім тисяч ділимо на три людини. Якраз відповідна сума й виходить. Гроші, які витрачаються на його харчування, ми ж люди конкретні, гроші рахувати вміємо. Значить, з завтрашнього дня він починає харчуватися виключно чаєм, без цукру. Ну, по неділях можна бутерброд з ковбасою, тоненький, і кава. Щоб не загнувся хлопець. Хоча кава і ковбаса грошей коштує, але Олежик все-таки наш син. Батько весело подивився на сина. Так, Олеже, як ти спланував, так і буде. Ну, чого застиг? Вечеряй. Може, востаннє ти в цій десятирічці смачно вечеряєш, коли ти ще на їжу заробиш. Ех, чоловік ти наш конкретний. Батько підбадьорливо підморгнув синові.
Вранці Олегу інститут кидати перехотілося.